Короче, сидів, настраивався, думав, що казати, що показувати. Я тоді згадав, що в мене є така херня. На Temu заказав. Ну, як заказав. Бонуси собирав, і опять якась херня мені прийшла. Зараз буду дивитися, що це. Що? Що таке? Будемо зараз розпаковувати. Мені ж інтересно, що це тут мені ці бусурмани прислали. Ёпт дай. Короче, був вибор або курточка, або оця фігня. Курточка в мене є. Три штуки. Про... Проект. Причому проектор в мене один, тепер два. Тут ще щось є. А, якісь кишеча якась до нього. Ладно, то потім подивимось. Давайте подивимося в цю хрень. Ого. Ого. Модель H I триста двадцять Mini якийсь, короче. Дуба, в мене ще такий. Два. Диви, він прикольний. Бачите, яка штука? А як вона тут? А, тут, короче, його можна. Хера собі. Чи тут може кнопки треба нажимати якісь? А, тут, короче, є U S B выход, H D M I. Короче, я так понял, можна і так поставити. Можна прикрутити до стінки. Це регулювати. Угу. Ладно, ну такий на вид нічогенький. Так, ладно. З цим я вже понял. Надо, короче, буде тестувати його. А що ж тут? Тут, ага, тут провода до нього. Пульт. Інструкція, інструкція для слабаків, вона не надо. Ми ж спочатку як підключаємо, ламаємо, а тоді дивимося інструкцію. А що ж ми не так зробили? Ну, ми зараз так і будемо робити. Ламати тут нема, що один провід, пульт, это, так що йдемо іспитувати його. Зараз треба розетку знайти. Так, короче, переноску знайшов. Сейчас я його сюди поставлю. Вон там є біла стінка. Може, туди наведу так глобус підожде. Це, кстати, теж з Temu. А ця штука у Львові купив, шарик красивий. Так. Ну що, настраиваем тепер оцю хрень. Беремо, ставимо її сюди. Провід. А де пульт? Ага, пульт. Думав, що там батарейки будуть, но походу в китайців теж дефіцит з батарейками. Так що, да, зараз я поставлю камеру на штатив. Так, короче, знайшов батарейки. Думав, що у китайців дефіцита немає, а у них, оказується, дефіцит на батарейки. Батареечки. Опа. Есть. Тепер запускаємо цю хрень.
Есть. Питание. От винта. Г. Так, включаем. О, ёб твою. Ой, вибачаюся. Диви, видно чи ні? Не знаю. Це надо тут може. Ніхера собі там. Він гудить, зараза, як трактор якийсь. Прикиньте. Це він що, ще запускається, чи що він хера робить? Я, я не понимаю, тут надо щось. Спеціаліст, а де інструкція? Інструкція, де, як мала казала. Ну і що? Ух ти, ёб твою. Ви бачили? Ага. А інтересно, як в темній. Так це дивиться, у мене отой маленький є. Ген... Ой, кажу, ге- хотів сказати, генератор. А як ця штука називається, блін? Короче, це телевізор, блін, настінний. Диви. А що оце робить? Мені, наверное, кажется, на картинку ярко робить. Ага, да. Netflix есть, YouTube есть. Хм. А интересно мне аж стало. Так, а ну. О, пульт работа, уже хорошо. H D M I есть, setting. Ну, ми вже в- уміємо настраювати цю всю чепуху, так що зараз будемо крутити його. Да. Короче, взяв я камеру в руки, потому що мені так неудобно. Сейчас передивимося, що тут є. А ну що тут у нас language? Language це я заповнив, що нема нічого? Ага, який тут є? Український чи кацапський, чи білоруський, чи польський, щоб хоча б було понятно, що воно, курва, від нас хоче. Видать, а, руський є, а ну давай далі, шукай український. Представте, український є. В цьому етому є українська мова. Це шикарно. Я думаю, ви. Ну. О, все, налаштування є. Мову ми налаштували. Тепер Wi-Fi є, що немаловажно, тут є Wi-Fi. І ми зараз будемо підключатися до Wi-Fi. Надо тільки буде. Ух ти, йо-моє, це до сусідів. Сусідній я не знаю пароль. Я ще з ними не, не общався. Ну, конечно, штука получає. шість.
Ого.
Ага, і не кажи, сьогодні будемо дивитися Netflix. П.
Я розчоску свою шукаю. Ти не бачив?
Я розчосками не пользуюсь. Ні, хіба що якщо на бороді скоро одростю волоси такі, як. Ви ж бачите, не бриюся, ось, забастовка. шість П. Короче, не, зб- не збивай мене, нема тут розчоски твоєї. Ой, що там?
Так. Короче, я такий спеціаліст, можна було попросити би малу, вона б вже мені тут би настроїла, було б поприкольніше. Так. Не знайшла свою розчоску?
Ні.
У котика свого спроси, де ти діла розчоску.
Ти не бачила, де моя розчоска?
Я не брав точно. Ви мій шльопок один десь діли, я тепер не знаю, де шльопок мій дівся один.
Так а де була ж розчоска ось зубна?
Була.
А ось.
Я ж не знаю, де ви її хрена діли. Так, а ну. Я щас трохи різкость накручу. Буде лучше видно. Ок, та конечно. Я думаю, воно буде стоїть того. Так, де у нас тут? Мене вже дитина навчила, як тут шукати паролі, Wi-Fi і все це, так що не думайте, що я не знаю. Все я знаю. Ой, боже, як. Ні, походу, надо. До сусідів підключаємося, не то. Ой, та твою ж дивізію. Так, щас я не буду показувати, що я що. Я пішов до дитини, коротше, за помощью, бо я вже запутався. Бачите, який я спеціаліст спеціальний. Угу. Коротше, поки воно грузить, пішов я на чая бахну, бо то фігня діло. Чи може бутербродика зроблю собі. Ай. Що, не включилося? О, бачите, все пише. Написало тільки що, що підключено все. Зараз будемо дивитися. Так, що у нас тут ще? Налаштування Bluetooth не треба. Інші про систему, налаштування звуку, проекції. А ну, що у нас тут по проекції хоче воно? Калібрування одним клацанням, автоматичний режим. Режим чотири К, збільшення, ага. чотири К щось не... Ну, взагалі написано, що на ньому чотири К є, але це треба, мабуть, під оту спеціальну штуку. І ось, бачите, він трошки нерівно стоїть, зараз ми його руками откалібруємо заразу оцю. Так, і тепер самое интересное, а ну ж, YouTube сейчас должен сам включиться. Ну, там, я думаю, надо заходить в аккаунт. Що, все? Кіна не буде? А ні, диви, YouTube. Давай, включайся. Я не знаю, як ви, но я, блин, вообще ненавижу ждать. Мені надо, щоб було все і сразу. Ух ти шо? Так, звук уже есть, все хорошо. А ну давай, початок роботи. От тільки я по привичці пультом увійти на телефоні, увійти за допомогою пульта. Давайте війдемо на телефоні. І я вам зараз тоді покажу ще свій канал, щоб ви хоча б знали, який він. Зараз, секунду. Оп.
Продовжити, як Євгеній Василишин, так точно. І що воно зараз должно зробити? Продовжити. Воно должно перекинути на мій канал. Или просто открыть його, типа, як уже з мого аккаунта, да? Разрешаем. С телефона сейчас я, короче, клацаю, все разрешаю. І воно сейчас должно тут, наверное, переключиться. Да, ось бачите, продовжити, як Євгеній Василишин. М, Побачили? Есть, да? Блін, це дурна привычка, конечно. Так. І що дальше? Ага, там. О, все, загружается. Это хорошо. Вітаємо, Євгенія Василишин. Та хватить вже. Фотографія моя, не знаю, там її воно не видно. Ну, вибачайте, день на вулиці, так що не дуже воно буде видно. І ось у YouTube у нас вже відкрився, робить. Буковель. Любов під тиском. Ну, коротше, давайте щось оце включимо, подивимося. Як воно буде загружати. Так, я вже нажав, я не знаю, може треба на проектор нажимати? Ага. З цим, короче, надо ще буде розібратися. Ну, сейчас поклацаем, мне главное, чтобы Netflix работал, потому что, блин, это.
Крем Глосс від L'Oreal Paris. Крем фарба без
Угу. Інтернет трохи слабенько.
аміаку, збагачена гліколевою кислотою для втричі більшого сяєння.
Так, а де звук? Ага, звук воно есть. Зменшується.
Моментів, що зближують. Мілка, ніжність смакує краще.
Ну, я скажу, я ожидав, що звук буде тут трошки хужий, а воно ще й нормально. Так, що нам тут Дімончик Комаров воно наснімав про Буковель?
Менше втоми, швидше відновлення.
Діма, рекламу я розумію, що це твій заробіток. Давай, опа. Ну, красиво, да. Я б так теж знімав, як був в Карпатах. Я там тільки раз був.
Весь сезон ми шукали місця та джерела сили українців. І щоразу переконувались, не дивлячись на краєвид за вікном, незважаючи на всі обставини та випробування, справжня сила ховається у наших.
Ну, коротше, воно все робить, да, тільки треба, щоб на вулиці було темно, тоді воно буде зовсім друга картинка. Попозже, наверное, подивимося. Може, то воно не- я не можу знайти ні хрена тут. Це треба якось. Ой, чайник, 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 чую, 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 чую.
А що воно балакає? А, це, короче, воно саме воспроизводить, ну там трошки-трошки. Ой, боже. Короче, новості тут хоч не включай. Факт в том, що воно все работає, все воно показує. Я прийшов у спальню, сейчас попробуем тут это дело все проверить. Тут темніше трошки так, Тетяна Олександровна. Трошки побудеш. Ти зараз десь мене в другому місці. Я тебе зараз сюди так перетягну. О, не обижайся тільки, Олександра. Так, а ми зараз попробуємо сюди отак трошки, щоб воно світило все на оцю стінку. Так. Уключаємо. О, тут можна лежачи знімати, вообще шикарно. Так. Оце апаратище. Щас, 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 бо, блін. Глянь, мені інтересно, як воно буде по темному знімати. Так. От винта. Ух ти шо. Конечно, тут картина вже друга, диви. Ага. Интересно. А если на потолок? Та не, надо тупо чисто біліна. Я недавно тільки ось телек привіз із села почепив. Ще б знайти, хто це хто мені його держав би отак. Ну то ладно, короче, мені те, що воно там раком боком і криво, то вже таке. Главное, щоб воно якась картинка була чітка. Ну як вам сказати? А, воно, воно, бачите, і воно починаєш так шевелити, а воно тоді саме потихоньку перестраює, як надо, все ще таке потрусю. Воно типа, ну, ну, калібрується саме все. Ну, прикольно, мені нравится. Ага. Знаєте, що я забув обізяна? Все взяв, а пульт не взяв. Валь! Принеси, дотюнь, пожалуйста, пульт мені. А там чо... чорний новий, там десь булка ним грається щас. А там десь е- біля телевізора. Так, а тут більше нема ніяких ні кнопок, ніде нічого. Так, а ну, якщо ми зараз трошки його. Це розмитіше. Це чітко. Ну, я вам скажу, це даже неплохо.
Десь я просто. Буся, де пульт? Ядрён батон. Ось о, пульт, я ж тобі казав, тут. Ну да, почти на видному місці лежить. Дитина б його так би быстро знайшла. Есть, пульт узяв. Пульт узяв. Бачите, ось отак тільки що держав. Він так опа. І стабілізується. Ютуб. Одною рукою держу цю чепуху, другою держу. Зараза. Я хочу якийсь мультик включити, щоб подивитися, які там цвіта на ньому. Або ось Ліверпуль Барселона. Тоже мультик хороший. Ну, бачите вже. Оу. Качество вообще огонь.
Якби Данте писав свою божественну а, комедію двадцять може себе проявити, і само собою, що від результату виступу там буде багато що залежати.
Як на Денді в дві тисячі п'ятому году. І що я тут можу понять? Я тут даже не видно ніхера.
Все зробив угорський півзахисник у цьому епізоді.
Угу, сейчас будем розбиратися, що тут не так.
На дев'ятій хвилині Домінік Собослай з місця кладе м'яч у ближню дев'ятку без шансу для Мерфі Купера.
Мені кажется, надо трошки ближченько підходить.
Затамовує подих Арне Слота. І я думаю, що затамували подих зараз багато хто з вболівальників, побачивши цей Thunderbolt у виконанні Домініка Собослая. Конор Гарріган крупним планом. Він свого часу також на позиції центрального півзахисника грав.
Короче, мені кажется, надо його ще настраивать, бо такого бути не може.
Небагато забивав футболіст.
Короче, ця штука, ну, прикольно, мені понравилось. Я тепер ще буду ждать вечір, щоб вечором його попробувати, як вона буде работать.